Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Відео про попередні наші результати і схему, за якою ми йдемо, є у нас на каналі. Я їх прикріплю в описі до цього відео, тобто там, де ми закладали яйце, там, де ми, який режим був, яка була вологість до чотирнадцятого дня. Значить, з чотирнадцятого дня у мене встановлювалась вологість сорок п'ять відсотків, температуру я тримала тридцять сім і шість на табло, на табло інкубатора, провітрювання є і автоматичний переворот працює. На п'ятнадцятий день я вже почала підвищувати вологість на п'ятдесят відсотків, температура так само тридцять сім і шість. Уже від, було у мене відкрито отак от три отвора, тобто на три чверті вентиляція. І поступово з кожним днем трошки більше, трошки більше я підвищую час на провітрювання. Е, можна, звісно, встановлювати от датчик на яйце, ми теж його встановили, але я не впевнена, що він от коректно працює. Ну, поки що спостерігаємо, нічого не буду казати. Е, вот. Е, скільки охолоджувати? Є простий спосіб. Охолоджується яйце до тих пір, поки його отак до ока не прикладеш, не, не, не повинні ми відчувати жар. Воно повинно бути до ока приємне. Тобто око не повинно чути тепло, але воно не повинно бути холодно. Тобто, тому, ну, це скільки років я, от, скільки разів я інкубую, завжди я так на це орієнтувалась. По часу це виходить, що ми стартуємо від п'яти хвилин, і там уже ближче до вилупу, до вилупу можна вже дойти до п'ятнадцяти, а можна і дойти до двадцяти хвилин. Все залежить від того, де стоїть інкубатор, як перегрівається яйце, яка температура в приміщенні, де він стоїть. Якщо прохолодно, відповідно, яйце буде охолоняти швидше. Якщо у приміщенні жарко, то може бути провітрювання і охолоджування і на тридцять хвилин. Тобто тут все індивідуально, тут чіткого алгоритму, як діяти похвилинно і покроково, дати неможливо. Так, шістнадцятий день. Волога так само п'ятдесят відсотків, температура на табло тридцять сім і шість, охолоджуємо, переворот працює. сімнадцятий день. Вологість у нас п'ятдесят відсотків так само, на табло я знизила на тридцять сім і п'ять. Провітрювання робимо, чотири, три цих отвори в мене відкриті, переворот працює і охолоджуємо. Наприкінці сімнадцятої доби ми зробили ще одне овоскопування.
Слава Богу, станом на той момент всі яйця були живі. Сподіваюсь, що так вони і доживуть до вилупу. І вже починаємо готуватися якби до перекладання на килимок. Починаємо з вісімнадцятої доби, починаємо поступово підвищувати вологу. От я за вісімнадцяту добу, це завчора, я від початку доби і до кінця покроково підняла вологість від п'ятдесяти до кінця доби на шістдесят п'ять відсотків. Це для того, щоб уже починала шкаралупа трошки розм'якшуватись, щоб уже якби, ну, готуюсь, готуємося до вилупу. Температура на вісімнадцятий день у нас тридцять сім і п'ять на табло. На датчику нашому на яйце він показує тридцять вісім. Ну, повторюсь, я не сильно на це орієнтуюсь, тому що в нього є похибка, яка точно, мені здається, що дві десяті, але перевірити його, відкалібрувати достатньо точно не було можливості. Просто я собі це занотовую, що він показує, щоб потім розуміти, принаймні, чи він взагалі мені потрібний. Дякую, друзі, за перегляд. Кому відео було корисне, ще раз запрошую підписатись, ставити вподобайку. На все добре, до побачення.